Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Ігор, я працюю в компанії «DOLINA», яка виробляє стимулятори росту рослин та мікродобрива. Ми знаходимося в гостях у Юлії, мешканки села Мильці Полтавської області, яка протягом сезону дві тисячі двадцять другого року застосовувала продукти нашої компанії. І задамо їй декілька питань. Юля, чому ви вирішили спробувати продукти нашої компанії?
Добрий день. Так як я живу в селі, огород в мене, звісно, є. Я за ним доглядаю і хочу отримувати гарний врожай. Але в цьому році щось я не спостерігала росту. А вже коли почали жовтіти і крутитися листочки, я пішла до магазину. В магазині я придбала два препарати. Це були Вимпел два, стимулятор росту, і мультикомплекс Оракул. Застосовувала по інструкції на десять літрів води, десять грам Вимпел два і двадцять грам мультикомплекса. Обризкувала все, що в мене було на грядці. Салати, рукула, кабачки, дині, огірки, потім по розсаді, помідори, перець, бобові, картопля. На всьому. Використовувала на всьому. Грядка в мене невелика, тому я використовувала на всьому.
Тобто все, що було у городі, все, все оприскало.
Да, да, да.
А як ви вважаєте, через що покрутило листки на рослинах?
Погода. Дуже прохолодно було вночі, листочки замерзали.
А, і після от обробок, що побачили? А, чи допомогли вирішити ваші питання ці продукти?
Так, звісно, ці препарати дійсно працюють. Це я провірила на собі, на своїй грядці. В першу чергу я захистила їх від холоду. Потім почалося дуже рясне цвітіння. За цвітінням, звісно ж, пішли плоди.
Дуже добре. А, і як
Врожай ранній. Да, цвіт з'явився раніше, <laughs> чим в сусідів, а потім плоди.
ранній врожай? Добре. Зрозуміло. Тобто врожайність ви отримали прискорення, да, до виходу ранньої продукції.
Да, да, да,
А, а чи вплинули продукти, які ви застосовували, на врожай та якість овочів та фруктів?
да. В цьому році в мене все є. В мене дуже гарний перець, дуже смачні помідори, вони дуже солодкі. Якщо подруга каже, що в неї кислі, це в Судіївці, в неї грядки, в мами каже, такі недобрі. От іменно год такий, що на смак не смачні, то в мене дуже солодкі, дуже смачні.
А, тобто ви задоволені смаком?
Я дуже, я хвастуха.
Добре.
<laughs> І огірки хрустящі, дуже теж не гіркі, як буває гіркі. Смак відмінний.
А, а як ви дізнались взагалі про препарати компанії «DOLINA»?
Препарати мені порекомендували в магазині. Магазин в Полтаві, називається він «Голландське насіння». Там я, розповівши продавцю свою проблему з огородом, вона мені посовітувала Вимпел два і Оракул мультикомплекс. Дякую вам.
Ну, я думаю, ми зможемо подякувати особисто.
З задоволенням.
А чи будете застосовувати препарати нашої компанії у наступному році?
Так, звичайно, ефект, який я побачила, був дуже переконливий. Тому сміливо буду рекомендувати ці препарати друзям та сусідам.
А, Юль, а що можете побажати вашим колегам по огородній справі у наступному році?
Хочу всім побажати гарної погоди, мирного неба, терпіння і неодмінно скористатися моїми порадами.
Добре, дякую.
Вам теж до побачення.